Покрокова інструкція зберігання батату до 2 років. Після того, як ми зібрали врожай, складаємо батат у вентильовані ящики та ставимо у приміщення на срок 3-5 днів при високій вологості і високій температурі повітря. Вологість повинна бути 70-90%, температура повинна бути 25-32 градуси. Після цього ми переміщуємо батат в приміщення з температурою не нижче 11 градусів. Ідеальна буде температура плюс 13, плюс 15 градусів. Таким чином у батата грубіє шкірка, заліковуються травмовані корені та накопичується цукор в бататі. Батат стає набагато смачнішим та набагато солодшим. І таким чином він може зберігатися на протязі 2 років.